України Перепеличку Валентину Юрійовичу, майстру спорту.
Шановні спортсмени, я щиро вітаю вас на львівській землі. Так вже стало традицією, що щорічно в грудні ми робимо підсумковий захід, такі визначні змагання пам'яті Резнікова. З кожним роком нас стає все більше і більше. І я сподіваюся, що рівень змагань і саме результати будуть збільшуватися. Бажаю вам успіхів, міцного здоров'я і всього найкращого в наступному році. В цьому році ми започаткували також і змагання «Гвардійський ривок», які мають безпосереднє відношення до гирьового спорту. Успіхів всім і всього найкращого!
Підняти державний прапор України надається чемпіону світу дві тисячі шістнадцятого року, майстру спорту міжнародного класу Коломійцю Олегу та бронзовому призеру чемпіонату світу дві тисячі шістнадцятого року, кандидату педагогічних наук, заслуженому майстру спорту України Проценку Василю Віталійовичу. На прапор струнко, державний прапор підняти.
Гвардійський ривок готується наступна зміна серед чоловіків. Перший поміст Сасик Артур, другий Боднар Денис, третій Проценко Костянтин, четвертий Голіков Олександр, п'ятий Потокій Василь, шостий Борисов Андрій.
Хорошо, не... Работай, работай. Работала, и темп держи, держи.
Работай, Оля, работай.
Машка, отлично идешь, так и работай.
Терпи, терпи.
Тихо, внимательно, пять раз. Не брось, работай. Давай, давай, доработай, доработай. Хорошо.
Один п'ятдесят.
Каждый раз. Терпи.
Еще, еще.
П'ять, чотири, три, два, один.
Еще разок, давай, не падай. Красава.
Молодцы.
Один. Старт. Залишилось три хвилини. Залишилось дві хвилини. Залишилась хвилина. Один п'ятдесят. П'ять, чотири, три, два, один. Стоп!
Я перепрошую, фіксацію, будь ласка. Хлопець зовсім нічого на тому помості не фіксує.
Увага суддям! Контроль фіксації на всіх помостах, будь ласка, зверніть увагу.
Давай, давай.
Living easy, living free. Season ticket on a one-way.